Всім привіт! Отже, у мене новеньке відео на тему «Стоп недов'язи». Як бачите, я вже тут розклала свій процес. Цей спільний проект організувала Віка з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Ось. І як бачите, в минулому відео я вам показувала ось цю шкарпетку. Одну. Ось. Я її закінчила, я вам показувала, казала, що дійсно є помилочки, які я хочу виправити в наступній. Ось. Ну і взагалі в наступних шкарпетках. Як на мене, то я тут дуже багато набрала петель. І як на мене, то вона трошки заширока, але я не хотіла торочити, тому буде ось так. Тут у мене маркерочки, щоб висчитати ряди, які в'язати. Ось така цікава пряжа, хочу вам ближче її показати. Ось вона з люрексом переливається, ну просто космічна пряжа, можна так сказати, кольори мені космос нагадують. Ось я люблю такі кольори. Хочу подякувати своїй подрузі, яка подарувала мені цю пряжу. Велике тобі дякую. Мені все сподобалося, чесно, воно все таке красиве, що мені жаль в'язати. Ось пряжа це Лана Гроса, Елегенза, якщо я правильно прочитала, шкарпеткова. Тут 68% Shell Wool, 25 поліестер, ні, поліамід, верніше, 5 акрил і 2 поліестер. Ось так. Це шкарпеткова пряжа, ось, вказано 50 грам 200 метрів. І шпиці рекомендують 2,5-3. У мене це номерочок 3. Зараз вам розкажу ще. Ось така тут характеристика і колір це 6708. Ось так, ось така пряжа. Далі покажу, що ще пров'язала. Ось така. У мене наступний мій такий носочок, моя шкарпеточка. Трішки пров'язала, але я надіюсь, ще більше пров'язано на наступному тижні. Дуже-дуже класно, ну, воно таке м'ягеньке. Це, як я вже казала в минулому відео, от, що шкарпетка взагалі сама така м'ягенька і ну, повітряна, хочеться її тако м'яти, <laughs> як антистрес. Ось.
Ось так. Ось такі шпиці. Мені дуже сподобалися, дуже зручно на них в'язати. Ну, тому що я казала, на 5 шпицях я не можу в'язати. Але і для 5 шпиців я теж знайшла, як ними в'язати. Ну ж не будуть вони лежати, правда? Ось так. Велике тобі дякую за подаруночок, все дуже сподобалося. І я кажу просто, мені аж жаль <laughs> в'язати з пряжі, не хочеться, вона так гарно в мене стоїть. І мені не хочеться її відти забирати, хай вона там так і стоїть. Ось, як бачите, в мене ось такий моточок. Так як я почала наступну шкарпетку з новенького моточка, так як хочу, щоб кольори йшли так само. Не можу сказати, що це залишок, бо це не залишок. Мені здається, з цієї пряжі ще можна таку саму шкарпетку зв'язати, верніше, пару шкарпеток. Ось. Ось так, мені дуже сподобалося. Я надію, що я таки зв'яжу ще одну пару шкарпеток, так як колір мені теж дуже сильно сподобався. Це фіолетовий, це мій улюблений колір, а в таких ще відтінках, ну, просто мені нагадує це космос, наче якось це космос, ось це кольори космос, а це, що переливається, це маленькі зірочки. Ну, воно ж здалі, от здалі, то воно взагалі виглядає як зірочки. Не знаю, чи камера передасть, але якось так. Ось стільки я пров'язала, буду в'язати далі, хочеться вже дов'язати хоч одну пару шкарпеток, не буду багато розказувати, так як в мене це вже не одна пара шкарпеток. Але те все в іншому відео. Так я ставлю, щоб не загубити. Також тут я не показала вам, є ось такий чудовий маркерочок. Я його використовую тільки для шкарпеток і тільки на цих шпицях, бо потрібно тут кругове в'язання. А я ще, ну, не буду багато розказувати, подивитися в іншому відео. Ось так я залишу, шкарпетка хай буде, ну, воно дуже гарно виглядає. Далі, наступне це, я думаю, по традиції, ви догадалися, що це джемпер. Буду зараз вам показувати його, діставати. Так. Це ми там залишимо. Вибачаю. Ось. Трошки потрусила. Далі. Ось такий у мене джемпер, як бачите. Вибачаюся, ну, Ось, багато тут вже пров'язано. Ось, якось так покажу вам. І давайте я ж вам покажу, скільки я пров'язала на цьому тижні. Зараз знайдемо маркерочок. Ось оцей маркерочок, ось стільки я пров'язала. І тут аж 7 рядів. Трошки пров'язала, знаю, але я надіюся, що з такими темпами я <laughs> скоро завершу вже його, ну хоча б, щоб мені рукавчики залишилися в'язати. Хочеться вже його завершити, бо багато процесів. Як бачите, от когось дівчатка старається готові роботи, хтось вже все подов'язував, а в мене не, ну, якби я три роботи, можна сказати, завершила, але на місці них я почала нові. Тобто у мене мої роботи як і є, так і є. Звісно, про ті нові роботи ви дізнаєтеся в іншому відео, не буду багато розказувати. Ось так коротко я вам розказала. Бажаю вам здоров'я, саме основне здоров'я, терпіння і мирного неба. Дівчатка, вам привіт! Моїй подрузі ще раз велике дякую за таку пряжу, за можливість спробувати і такими шпицями, і такою пряжею. Не знаю, чи розказувала вам, але іменно ці шпиці я шукала, щоб знайти, щоб вони були такі маленькі, того що, ну, на 5 я не можу в'язати, але і для 5 я вже знайшла вихід. Ось. Тому не буду багато розповідати і зустрінемося вже в новому відео.